Привіт, друзі! Всім привіт, всім доброго дня! Новий день, новий влог. Сьогодні середа, сьогодні в нас в селі ярмарок. Рух перекрито в центрі, багато велосипедів стоїть. Я вам вже показувала ці ярмарки, зараз ми теж пройдемося, подивимося, так, що там продають. Мені треба магазин одягу, подивитись собі, собі якийсь наряд на п'ятницю, коли до мене прийдуть друзі, і ми будемо відмічати маленьке свято. Пішли зі мною. Постараюся з приміркою показати вам. Ось так розрослася у нас герань. Бачите, яким, якою кулькою? Ось такі клумби у нас, ну, в нашому селі. Ось такої гераньки садової. І наверху, і так стоять у клумбочках. Отак розростаються. Так, ідемо до центру. Поки що зайшли в телефони подивитись. Ось цей от телефон. Збираю на нього гроші. А п'ятдесят п'ять п'ять джі. Треба подивитись, потримати в руках, скільки він коштує, бо мій телефон уже зовсім для зйомок не годиться. І мало пам'яті, і глючить. Ось його параметри. Хто розбирається, порадьте. І камера в нього краще, майже така, як в айфоні. Ось так виставляють сюди на прохожу частину, на проїжджу лоточки з одягом, чи як вони, стілажі з одягом. Ну, це в основному турецьке виробництво тут. Таке зараз літній. Десь тут в кінці. Це нове. Ось п'ятдесят відсотків знижка. Мені треба якусь нарядну блузочку.
Так, тридцять восьмий розмір. Ось вона була сто двадцять дев'ять. Угу. Буває тут таке дешеве. Це сто дев'ятнадцять, але зараз не бачу. Ось така сімдесят дев'ять, значить буде сорок. Ну, вісімдесят. Ось така цікава. Ну, просто біла. І ось такі. Ну, взагалі тут такі ціни. І нічого гарного не бачу. Ось така рожева. Така приємна. Цікавий такий фасон. Знайшла ось таку курточку. Знаєте, така вона, така тканина в неї наче прорезинена на велосипед від вітру, від дощу. От зараз вона сорок євро. На велосипед, на осінь, на холодне літо, на дощ. З капюшоном. Угу. Ну, що скажете, друзі? Як мені такий колір?
Zo, even goed bekijken van alle kanten.
Я, кайке. І кайке. Дивлюся. Сервіс супер. Поки шопінгуєш, можна попити каву. Ну, я взяла для лати велику чашку, а там одна порція, можна ще додати. Ну, я зараз ще спитаю, скільки ця курточка буде коштувати. Street One. Це не недорога фірма, але я її люблю. Я такі речі, вони якісні і вигідно. Тут буває знижка на знижку, sale на sale. Тому зараз треба спитати, скільки вона буде коштувати. Так, коштувала вона... Скільки я вам зараз покажу? А, дев'яносто, і якщо п'ятдесят, то буде сорок п'ять, а може ще менше. Ще один магазинчик такий у нас тут є в селі. Називається Шубі. Тут теж такі вже гарні знижечки.
Жіночий одяг. Ну, тут і чоловічий. Ось така цікава блузочка. Ну, тут треба застебнути і під поясочок. Бачите, з якими рюшиками тут ще такі якісь блискучечки. Ще ось така блузка. Вона нарядна, блискуча. Ось так вставляти. Модно чи не модно? Можна ось так вставити. Так, ось таку ще поміряла, друзі, з таким фонариком. Білу просто. Тут таке погане освітлення. Ну, прикольно, це ці фонарики в моді. Під шийку. З такими сердечками. Наступний лот. Три четверті рукав. І ось такого кольору. Ну, такий, наче мені теж іде колір. Такими трояндочками. Що скажете? І готую наступну посилку. Накопили ще на посилочку хлопцю одному. Ну, наші знайомі теж у, у них хворий син, то теж допомагаємо. І купили шорти, штани, там вдома ще футболки. Так що, друзі, готую наступну посилочку. Так, а тепер ми зайшли в Екшен. Що тут? Білизна. І бамбук таке приємне. Що он? Такі гарні ціни. М, Щось таке ніжне-ніжне. Бачите, бувають такі гарні ціни, євро п'ятдесят вісім труси. Так, друзі, у нас уже теж пахне осінню. Бачите, які продаються гноми осінні.
Все вже. І свічки таких кольорів. І ось ще такі. А це в садок такі скульптурки керамічні. Все, привіт, Хеллоуін. Привіт, Хеллоуін. О, <laughs> я це не розумію. Але ж є. Ось так. Бачите, які гарбузи пластикові. І вже все таке продають. Навіть цукерки, бачите, в яких гарібо. Мармеладки в таких желейки, в таких коробках.